Падіння, травми, заминки перед заїздами – все це не завадило нашій збірній все ж виграти переможний кубок. З рахунком сорок шість сорок завершився суботній тест-матч збірної клубів України зі збірною клубів Європи.
Чудовий спортсмен Павел Несьо. І кубок з рук Ніки Сурхаєвої. Оплески, оплески на адресу цих мужніх хлопців.
Переможною гонкою став меморіальний заїзд пам'яті відомому рівненському гонщику Віктору Сурхаєву, у якому взяв участь польський спортсмен Павел Мєсонц.
Після змагань глядачів. Зараз вони пробиваються в закритий.
Саме він виступав за збірну клубів України і зробив значний внесок у загальну перемогу.
Na pewno fajne wrażenia, dużo ludzi, fajna, fajna atmosfera, fajne zawody. Cieszę się, że wygrałem.
Лідерами у господарів були Павел Мєсонц і Станіслав Мельничук по п'ятнадцять очок кожен. Серед гостей Якуб Букхаве – тринадцять і Каміл Пульчинський – дванадцять. Організатор змагань Сергій Головня каже, що нашим гонщикам все ж було важче, адже у них мало змагальної практики і була перерва у два місяці. Більше того, розповідає, що незважаючи на нюанси та перешкоди, все ж вдалося зробити все, що було заплановано.
Ну, фактично те, що ми задумали, те ми зробили. Так, на початку було дуже м- нестабільно, важкувато, тому що багато питань м, по підготовці доріжки, поливанню. То зранку хмари були, потім сонце засвітило, ми ще не знали, як правильно полити, скажімо так, в таку мінливу погоду. Тим паче, що далося взнаки те, що і День Незалежності, і День міста Рівного, всі служби трошки займаються іншими ще речами, окрім, власне, спідвею.
Не обійшлося і без подарунків для вболівальників. У перерві своєю майстерністю рівнян та гостей міста вражав дев'ятирічний мотокросмен. Нагадаємо, участь у змаганнях брали гонщики з України, Польщі, Болгарії, Данії та Чехії. Наступна гонка на рівненському мототреці відбудеться другого жовтня. Зоряна Жильчук, Павло Невесенко у ритмі подій.